В Одесі на базі спорткомплексу «Олімпієць» пройшла підсумкова прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В ході зустрічі були підбиті підсумки року для Одещини. Мова йшла про ситуацію в регіоні, наслідки ворожих атак, підтримку ЗСУ, медицину, боротьбу з чорним зерном, скандальні тендери та економіку. На прес-конференції побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Одесі на базі спорткомплексу «Олімпієць» пройшла підсумкова прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. На ній побувала знімальна група Ізмаїльського телебачення. Відзначимо, локація для прес-конференції обрана не випадково. Після довгої реконструкції та непорозумінь легендарний «Олімпієць» вдалося відремонтувати та запустити у роботу. Наразі в спорткомплексі проходять тренування, а також активно займаються діти та молодь. Планується, що в подальшому спортивна зала стане всеукраїнським та міжнародним майданчиком.
Хочемо повернути в Одесу олімпійські якісь змагання, хочемо повернути сюди спортсменів, щоб вони не тільки їхали до Західної України на якісь збори, на якісь змагання, а Одеса потужне місто, воно має забирати на себе спортсменів, має на себе забирати. Да й фінансова складова також не для нас не останнє місце, тому що буде функціонувати комплекс, буде можливість його подалі розвивати.
В ході прес-брифінгу були підбиті підсумки року для Одещини. Мова йшла про ситуацію в регіоні, наслідки ворожих атак, підтримку ЗСУ, медицину, боротьбу з чорним зерном, скандальні тендери та економіку. Першочергово обговорили питання перезапуску медичної реформи в Одеській області та кадрові зміни. Нагадаємо, у жовтні очільник області звільнив керівницю обласного центру екстреної медичної допомоги через те, що були виявлені серйозні порушення у роботі центру.
Бюджет року за 9 місяців потратити, тому що їздити заправлятися за 100 кілометрів, щоб в швидкій машині швидкої допомоги возити каністри замість людей, ну це теж. Сьогодні, призначивши нового керівника, сьогодні там включивши там і ми, і вона, включивши якісь міжнародні партнери, ми сьогодні забезпечили повністю зимою гумою безкоштовно, для бюджету безкоштовно, да, нам передали 50 комплектів, тобто 50 машин. Тому що коли був перший мороз, перший сніг, у нас там дві чи три машини в ДТП попали, всі на літній гумі. Це для мене медицина в Одеській області, я говорю, що це постійний контроль, постійні здивування і постійна робота.
Прокоментував губернатор і скандал в Одеському обласному центрі психічного здоров'я, який вибухнув через некомпетентність керівництва. Наразі Департамент охорони здоров'я проводить там перевірки.
Незрозумілі закупки, незрозуміла охорона, відношення до охорони дуже-дуже багато. Ставлення до військових там взагалі Проблеми дуже багато проблем, там із ремонтами, проблеми з харчуванням були, проблеми із охороною. І в колективі там взагалі була така атмосфера, яка не дала можливість далі працювати.
Експорт зерна – одне з нагальних проблем, яке стояло перед обласною адміністрацією після того, як перестала діяти зернова угода. Тоді було запущено альтернативний коридор, через який Одещина експортувала 6 мільйонів тонн зерна.
У липні місяці, коли був закритий зерновий коридор, потім була вказівка президента відпрацювати всім службам, всім міністерствам щодо можливості в односторонньому порядку запустити, ну він не будемо назвати його зерновим коридором, просто коридор, експорт-імпорт, який для нас так важливо. Ви знаєте, що логістична Одеса, вона сьогодні кормить всю країну кормить. Логістика, яка йде через наш регіон, сьогодні це потужний, потужний вообще економічний ресурс для нашої держави.
Коли новий коридор розпочав роботу, виявилося, частина зерна на експорт не обліковується. Тоді в ОВА вирішили розробити і впровадити білий механізм експорту. Відповідний наказ було оприлюднено 18 серпня.
Сьогодні вже законопроект в першому читанні. Цей законопроект, він повністю дублює наш наказ. Питання там тільки було одне, що податкові накладні подаються не після закриття декларації, а подаються з відкриттям податкові накладні даються з відкриттям товарно-митної декларації, митної декларації, щоб ми бачили походження. Коли є походження, до фірм немає ніяких питань. Якщо немає походження, ми розуміємо, що це зерно куплено в кеші, воно не має ніяких документів, відповідно, немає ніяких податків, нічого. Ми це зблокуємо, не даємо можливості завантажувати і відправляти.
В ході засідання голова Одеської обласної військової адміністрації відповів на нагальні питання, які цікавлять мешканців Ізмаїла та Ізмаїльського району. Серед них ремонт проблемних ділянок на трасі М-15 Одеса-Рені. Через надмірне навантаження великовантажних транспортних засобів, які прямували до дунайських портів, дороги зазнали руйнувань. Відновленням має займатися служба відновлення та розвитку інфраструктури.
М-15 – це дорога, яка відноситься до Міністерства інфраструктури. Вона не нашого, у нас місцеві дороги. Там проект дійсно він є, і ви там знаєте, що в Соф'янах навіть почали будувати площадки для авто. Такий проект є. Враховуючи, що ви відкрилися порти Великої Одеси, ну, моя думка, потрібно це зараз починати, коли потрібні гроші на дрони, на все інше. Чи потрібно це зараз?
Натомість ряд коштів із обласного бюджету були виділені на ремонт непроїзних ділянок, де немає з'єднання з районними центрами. Зокрема, кілька днів тому розпочалися ремонтні роботи стратегічно важливого мосту на автомобільній дорозі Ізмаїл-Кілія-Вилкове. У процесі ремонту передбачено комплексне відновлення транспортно-експлуатаційних характеристик, влаштування нового дорожнього покриття проїзної частини, влаштування споруд водовідведення та укріплення узбіччя.
Ми виділяли в цьому році 4 райони, виділяли кошти на ті відрізки дороги, де взагалі не можна було проїхати. У вас проблема з'єднання Ізмаїла з Болградом, з'єднання. Там взагалі ні швидка, нічого доїхати не можна. І там, якщо це, ну це не цей міст, це трошки інше. Да? Ми сиділи на карті, відмічали, де саме критичне, тому що дає Ваші голови райадміністрації, ваші мери дають пропозиції, як завжди хочуть всі більше. Да? Ми сиділи, виділяли, десь перерозподілити, десь зробити, зробити хоча б доїзд.
Найближчим часом в Ізмаїльському районі планують провести роботи із розчищення каналів, повідомив в ході зустрічі очільник області. Адже саме вони є основним джерелом зрошення. Наразі шукають іноземних інвесторів, а із центрального бюджету вже виділили 100 мільйонів гривень.
Ми розуміємо, солончаки, які у вас йдуть, вони вбивають і зернову культуру, вони вбивають дерева, все. І ми сьогодні не за рахунок свого бюджету, ми зробили це, добилися, навіть проект у них забрали, щоб проконтролювати, що буде зроблено. Це вже на своїх особистостях пустити воду, бо дуже багато каналів висихає. Якщо ми сьогодні це не зробимо, завтра це буде пізно. Солончаки це все висушать, а у вас тепло починається на півмісяця, то раніше. І в цьому році скільки не було? 9 місяців не було взагалі, по-моєму, опадів. Якщо я не помиляюсь, 9 місяців не було опадів. Я знаю, що Ізмаїл страждав від цього дуже сильно.
Крім цього, на території Саф'янівської громади Ізмаїльського району планують збудувати сміттєперероблювальний завод за рахунок міжнародного фінансування. Голова Одеської обласної військової адміністрації був одним із учасників підписання меморандуму.
Ми таких 7 в області підписали. Це плануються гроші, взагалі міжнародні гроші. Ну як таке можна не підтримувати? Меморандум ми підписали. Як будуть вже проекти, зараз будуть підготовлюватися, далі будемо вивчати стосовно, ну, цей Саф'янівка буде перекривати і місто Ізмаїл.
Прокоментував Олег Кіпер і питання відновлення житла, яке постраждало в Ізмаїлі внаслідок дронових атак.
Ми в паритетному спілкуванні постійно, якщо це громада може зробити сама, у них є на це бюджет, ми їх підтримуємо. Сьогодні у нас менше, ну, у нас в області не такий бюджет, навіть як в деяких громадах, тому у нас є реєстр, якщо до нас звертаються, ми таким людям допомагаємо. Якщо це касається, ну, Ізмаїла, ми з вашим мером постійно, головою адміністрації постійно на зв'язку, я часто виїжджав туди після цих обстрілів. Вони кажуть, ми там це забезпечуємо самі. Яка потрібна допомога? Ми вже допомагаємо, все, питань нема.
Значну увагу на прес-конференції приділили скандальним тендерам. За півтора місяця роботи групи «Прозорість та підзвітність» на Одещині скасували тендери на загальну суму 169 мільйонів. У громадах ці кошти будуть перенаправлятися на інші потреби. Зокрема, нагальною потребою є захист неба та створення додаткових вогневих мобільних груп.
Ми свого боку збільшили дуже, не буду називати цифри, в рази збільшили чисельність мобільно-вогневих груп. Це все на нашій шиї, скажімо так, ми забезпечуємо повністю їх від закупкою пікапів. І тут Ізмаїльський район багато допомагають, підприємці Ізмаїльського району нам дуже багато допомогли в закупці саме автомобілів. Сьогодні це проблема, тому що купити беушний в Європі вже стає неможливим. Їх розібрали всі. Мало того, вони підіймають вартість, тому що якщо є попит, то зрозуміло, що підіймається вартість.
Що стосується стратегії розвитку Одеської області, вона вже підписана, відзначив губернатор, але її ще будуть вдосконалювати.
В залежності від Ходу війни воно постійно змінюється, ви самі розумієте, десь порти страждають, інші там об'єкти інфраструктури страждають, то, що важливо. Вона є підписана, але я думаю, що ми будемо її допрацьовувати, щоб це було би нагально і зараз.
Наостанок очільник області відповів на питання журналістів щодо святкування Нового року та дії комендантської години. Як стало відомо, у новорічну ніч відміняти комендантську не планують. Вона, як і раніше, діятиме з 12 години ночі по 5 годину ранку. Докладніше про прес-конференцію голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера та розширені відповіді очільника області щодо ситуації на Одещині дивіться у передачі «Від першої особи». Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.